Словами, Лукашенко проводить психологічну операцію. Давайте почуємо.
Білоруський диктатор Лукашенко заявляв про те, що російська ракета «Орешник» начебто розміщена на території Білорусі. Чи це правда? Що це таке?
У нас няма такіх дадзеных на дадзены момант. Мы павінны разумець, што рэжым Лукашэнка праводзіць такую псіхалагічную аперацыю, это і пра ядзерную зброю невядома, ёсць ці не ёсць. Гэта каб трымаць у стрэсе нашых саюзнікаў, нашых суседзяў. І, канешне, мы пільна сочым, ці будзе перавезена «Арэшнік», бо гэта не іголка, так, яе не схаваеш, а у нас на зямлі працуе вельмі шмат беларусаў, якія адсочваюць, што адбываецца, якая зброя прыязджае, колькі людзей. Вось, напрыклад, на гэтае вучэнне «Запад 2025» нашы беларусы адсочвалі вельмі пільна. І таму, калі ў нас будзе нейкая інфармацыя, то мы, конечно, перадаем гэта нашым саюзнікам, нашым сябрам, у тым ліку украінскім, конечно.
Пане Юрій, ваш коментар по «Орешнику» і так само ще Захід 2025. Там західна преса подавала новину про те, що Російська Федерація там використовувала певні моделі, яким чином вона може наносити ядерні удари, і були певні імітації ядерних ударів. Можливо, у вас є більше інформації з приводу «Орешника» раз і з приводу цих імітацій ядерних ударів два. Чи було це, чи ні?
Да, действительно, получить в распоряжение оружие массового поражения для Лукашенко — это его розовая мечта, и разговоры про это ведутся уже несколько последних лет, так как также и про возможность наличия ядерного оружия на территории Беларуси, однако подтвержденных данных до настоящего момента не существует. Лукашенко считает, что это усилит его безопасность, это оградит его от возможных военных атак. Но с любой стороны, он видит врагов везде, кроме Российской Федерации, хотя, думаю, предполагает, что это тоже далеко не лучший для него союзник. Но это поставит и под удар территорию Беларуси. Тут есть определенная заинтересованность со стороны Кремля, если дойдет до эскалации и будет это оружие использовано, ну, наверное, Владимиру Путину гораздо проще использовать его с территории Беларуси, куда последуют ответные удары, чем с территории Российской Федерации. Поэтому угроза определенная есть.
Почули.
Пане Юрію, дуже вдячні вам за включення, за відповіді на наші запитання. Бережіть себе, і на зв'язку Юрій Губаревич, білоруський опозиційний політик та голова руху «За свободу», з нами був на прямому зв'язку. Ми повертаємося до студії. Тут з нами перебуває Володимир Бугров, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професор. І тут, пане Володимире, маємо оперативну інформацію. Дуже сильне сподівання маю, що вона не підтвердиться, але просто зараз у телеграм-каналі Артема Семеніхіна з'явилося повідомлення: «Халімоново, потяг, люди». Пряма цитата: «Кацапи тварі».
Є інформація, яка, знову ж таки, я сподіваюся, не підтвердиться, яка говорить про те, що Збройні сили Російської Федерації влучили у потяг із людьми у Чернігівській області. Про це повідомляє мер Конотопа, знову ж таки, Артем Семеніхін. Очікуємо офіційної інформації від обласної військової адміністрації, від Генштаба Збройних сил України, від ДСНС. Сподіваємося, буде спростування і ця інформація не підтвердиться. Однак в будь-якому разі будемо тримати вас в курсі у прямому ефірі, одразу ж повідомимо. Ну і тут до розмов про освіту, пане Володимире, було у мене запитання до того, як долучили білоруського опозиційного політика до вас, про інфляцію вартості освіти у такому філософському значенні в Україні, наскільки вона сприймається громадянами, високо чи ні. І тут якраз у цьому контексті наступна інформація. Кожен п'ятий учасник національного мультипредметного тесту, який успішно склав тест і отримав право вступати до українського вишу, не скористався цим правом. Зокрема, за інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, цьогоріч понад 250 тисяч учасників освіти, учасників НМТ, перепрошую, подолали поріг з усіх чотирьох предметів і отримали оцінку у шкалі від 100 до 200 балів. Вступникам до закладів вищої освіти, нагадаємо, стали трохи вступниками до закладів вищої освіти стали трохи більше, ніж 198 тисяч осіб.
Ну і тим часом міністр освіти і науки України Оксен Лісовий заявив, що причина низького вступу до університетів, зокрема на інженерні та природничі спеціальності, закладаються у школі. На його думку, саме там мають змінити підхід до викладання і закохати дітей у цю галузь, починаючи з 5 класу. Давайте почуємо.
З п'ятого класу починаючи, ми повинні послідовно працювати над формуванням цієї любові та розумінням цих галузей. Скільки б ми не розширювали двері входу на виробничі й інженерні спеціальності, держзамовлення, яке ми збільшуємо, не буде заповнене, якщо в школі ми не змінимо підхід до викладання. Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України.
Володимире, економісти, юристи, журналісти, міжнародники – всі в Україні. Працювати інколи немає кому. Чи треба дійсно нам змінювати підхід? І, напевно, це комплексне питання. Якщо б нас інженери отримували так само, як в певний час юристи, інженерів було б більше.
Абсолютно. Абсолютно. Хороші інженери і сьогодні отримуються так само, як і раніше.
Так, тепер вже це змінено.
Дивіться, дійсно, ви абсолютно точно характеризували, це комплексна проблема. Скажіть, будь ласка, як люди медіа, от скільки ви бачили, для прикладу, серіалів про математиків, про інженерів, про <laughs> біологів? Ну, посмішка, бо питання риторичне.
Угу.
Коли почався карантин, пов'язаний з ковід, я підсів на один з українських каналів, де йшли американські серіали. Наприклад, Criminal Minds, так, «Мислити як убивця». Серіал про команду поведінкового аналізу ФБР, але я колись вивчав психологію фундаментально на філософському факультеті, і Я почав згадувати психологічні теорії, які вони наводять там. Чи серіал був про прикладну математику. Так? В нас же ж показують або бандитів, або прокурорів, або поліцейських. Ну, я не знайшов жодного серіалу, скажімо, про лікарів ще трошки. Так.
Так, лікарі є.
І тому це є проблема, от як ви сказали, дійсно комплексна, тому що на сьогоднішній день давайте от візьмемо віковий зріз батьків людей, які сьогодні навчаються. В цьому році до нас вступали діти, які народилися в 2007 році.
Угу.
Так, ну якщо ми візьмемо, що дитина там народжується в 22-25 років, то 2007 мінус 25, і ви попадете на 80-ті роки, коли криза радянського ВПК, для якого готувалися, ну, пачками, даруйте на жаргоні, інженери, вона це зумовила. І, власне кажучи, якщо ми не будемо показувати привабливість професії, тому що університет, він дає освіту, він не може показувати професію. От просте питання, яку освіту повинен мати, наприклад, начальник управління освіти? І відповіді нема, бо коли сказали менеджмент освіти, так?
Так, напевно.
Насправді, ну, чи яку освіту повинен мати начальник управління охорони здоров'я? Якщо він лікар і...
Ну, хоча б якусь лікарську і менеджментську.
От, але...
Дві освіти, напевно.
От, ми з вами зразу... Яку освіту має мати журналіст?
Я маю взагалі економічну <laughs> і маркетологічну освіту.
От, так от бачите, чому? Тому що людина, яка, наприклад, пише про економіку, повинна мати економічну освіту, бо повинна розуміти відмінність між інфляцією і дефляцією, як приклад.
Точно.
Так? Чи людина, яка пише кримінальну хроніку, ні, ну, має бути спеціалізація, це ведучі, де мають знати все, так, у вас така карма, так, але, наприклад, кримінальні хроніки має вести людина, яка розуміє відмінність між
Журналісти мають знати все, в принципі, особливо коли ти ведучий.
Так.
кримінальним провадженням, презумпцією невинуватості і все інше.
Так, тут юридична має бути.
Абсолютно.
І тому ось тут є, пан міністр, він нерідко наголошує, я згоден, що між освітою і професією є трішки відмінність.
Угу.
І ось для того, щоб пояснювати ці речі, ми повинні починати з 5 класу. Знаєте, тут немає нічого особливо нового. Коли я був школярем на тій моїй рідній Тернопільщині, нас з 4-го, бо трьохрічка була початкова, нас водили, ну, наприклад, на цегельний завод. І я зрозумів, що це не моє, бо температура там в печах на це. Чи на цукровий завод.
Угу.
Хтось захопився інженерною справою, пішов технологічний інженер, технолог харчової промисловості. Тобто треба знайомити з професіями, але коли сьогодні живого спілкування бракує, на це я не випадково сказав про серіали і тіктоки, може, і все інше. Тобто має бути комплексна медійна програма, а освіта повинна виконувати в тому числі державний функціонал. До вашого попереднього сюжету у нас єдине місце, де в Україні є білоруська мова.
Угу.
Як не дивно, вона була розпочата в 2009 році, коли Віктор Андрійович Ющенко, якого ми згадували, запросив в гості самопроголошеного нині президента Лукашенка, і на виконання міжурядового договору ми відкрили білоруську мову, і до 2022 року Лукашенко добросовісно виконував свої зобов'язання, направляв літературу, направляв викладачів, які всі були дисидентами.
Угу.
Дехто з них відсидів навіть в Білорусі.
Угу.
У 2022 році на хвилі таких емоцій ми прийняли рішення про закриття, а в 2023-2024 ми поновили. Чому? Бо ми разом з домом «Вільна Білорусь», громадською організацією білорусів в Україні Олексій Францкевич, провели дві виставки про білорусів, які служили в Збройних силах України і в Білоруському легіоні, в полку Кастуся Калиновського, які загинули за Україну, починаючи з 2014 року.
Так. Так.
Ми дійшли висновку, що білоруська мова – це не мова самопроголошеного президента Лукашенка, це мова білоруських воїнів, і ми поновили з минулого року набір на білоруську мову. Дехто так критично зауважив, що вони невеликі, але тут питання є політичне. Ми допомагаємо білорусам і білорускам, які живуть в Україні, коли ми нашою перемогою вивільнимо і Білорусь також, вони повернуться з готовими викладачами, готовими носіями білоруської мови.
Про викладачів, пане Володимире.
Так.
Наостанок маємо трішки часу. От мої вчителі говорили, будеш погано вчитися, будеш працювати на заводі. А тепер мені видається, що ми дійшли до того, будеш погано вчитися, будеш вчителем. Тому що, на жаль, у моєму випуску, правда кажучи, однокласники з не найкращими балами тоді ще ЗНО вступали до Рівненського державного гуманітарного університету, вчилися на вчителів.
Вчителем, так. Педагогічних.
Ну і зараз це також спостерігається, не в останню чергу через те, що пороговий бал невисокий, ну і зірок з неба не хапають, тому що викладачі, ви знаєте, небагато заробляють, на жаль. І 15 вересня Кабінет міністрів України схвалив проєкт Державного бюджету України на 2026 рік і передав його на розгляд Верховної Ради. У цьому проєкті на освіту закладені рекордні 265,4 мільярди гривень, що на 66,5 мільярда більше, ніж у цьому 2025 році.
Ну і у проєкті бюджету на 26 рік заклали і 53 мільярди гривень на підвищення зарплат педагогам. Зокрема, Міністерство освіти і науки працює з урядом над механізмом розподілу цих коштів. Про це міністр...
Але я наголошу, це не педагогам середньої школи, про те, що ви сказали.
Так. Оце єдине, я в питанні хочу вам це поставити так само. Про це, зокрема, зазначив Оксен Лісовий в коментарі новинам Лайв. Давайте почуємо.
Задекларовані кроки, які і прем'єр-міністр, і президент озвучували, це 30% зростання з січня і ще на 20% з вересня місяця. Але питання механіки зараз розробляється і буде представлене вже до голосування в залі. Ми будемо мати механізм, в який спосіб ми робимо підвищення. Чи ми заходимо глибоко в структуру заробітної плати, чи ми робимо певну простішу модель, про це ми пізніше повідомимо.
Дуже болюче питання. Ви як з язика зняли якраз про те, що це педагоги середньої освіти, не вищої освіти. В нас в студії є постійний наш гість п'ятничний Олексій.